Я рада вітати вас. Ви дивитесь телеканал РІАК і черговий випуск програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості». В студії Діана Шумейко, і сьогодні у нашій програмі. Молодь за допомогою служби зайнятості опановує професію плиточника.
Ну, потому что хочу повысить немного свою квалификацию.
Працевлаштування молодих осіб у літній період. Реальність чи вигадка?
Кожного дня здійснюється оновлення вакансій, вакансії актуальні.
Центри зайнятості Одеської області привітали ветеранів Великої вітчизняної війни.
Празднование Великой Победы около стен Центра занятости становится символичным.
А тепер про ті та інші події детальніше. Триває діяльність Одеської обласної служби зайнятості щодо підвищення кваліфікації безробітних, які звернулися за допомогою у працевлаштуванні. У травні в Центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості Південної Пальміри навчання проходили майже 500 слухачів у 25 групах. Наша знімальна група мала можливість побувати на одному з практичних занять та поспілкуватися з слухачами і викладачами.
Саме зараз в Одеському центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості слухачі з числа безробітних проходять навчання за професією плиточник.
Ребята все разные и с разными способностями. Есть ребята, которые вообще плитку никогда не держали в руках и совсем ее не умеют, совсем не знают как. Есть люди, которые умеют немножко, но пришли подучиться.
Серед плиточників нерідко зустрічаються представниці слабкої статі. Так, в цій групі їх дві. Причому, як зазначає викладач, дівчата знаходяться серед лідерів. Укладання плитки та приготування цементного розчину вони виконують на відмінно. Разом з цим не забувають піклуватися про власну красу.
Это же глина, природный материал. Кальций укрепляет ногти.
До Одеси Яна приїхала з Луганської області. Рекомендували їй наш навчальний заклад друзі, що вже отримали тут професію.
Хочу повысить немного свою квалификацию, хочу дальше работать по ландшафтному дизайну. И чтобы туда попасть, мне надо научиться ложить мозаику, ложить плитку. Поэтому вот решила обратиться в центр занятости, и мне помогли.
А ось Ірина і Володимир поставили собі за мету отримати другу професію, оскільки за першою не змогли працевлаштуватися.
Дело в том, что сейчас техника распалась уже, я учился на профессию тракторист, и сейчас колхозы тоже нету, предприниматели тоже не особо принимают на работу.
Я по первой специальности, получается, швея. Сейчас как бы, ну, понравилось просто. У меня дядя тоже плитку ложит. Ну и захотелось тоже как бы попробовать.
Она мне нравится, я сразу загорелся, я давно с детства хотел.
Навчання у плиточників триває 3 місяці. За цей час хлопці та дівчата знайомляться з технологією лицювальних та плиточних робіт, основами електротехніки, навіть вивчають ази ділової етики.
В принципе, мы стараемся максимально дать им, ребятам, знаний, чтобы они могли выйти и трудоустроиться.
Головна мета викладачів Одеського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості – підготувати висококваліфікованих робітників. А для цього вони надають кожному максимальну увагу та допомогу.
Направлення на навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації є однією з послуг, яка пропонується молоді для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Які ще послуги пропонуються молодим клієнтам, що звертаються до центрів зайнятості? На це та інші питання сьогодні відповідає гість випуску, начальник відділу організації сприяння працевлаштуванню Одеського обласного центру зайнятості Тетяна Володимирівна Канава. Доброго вечора, Тетяна Володимирівна.
Доброго вечора.
Тетяна Володимирівна, стосовно молоді віком до 35 років, скільки осіб перебуває на обліку в службі зайнятості?
Якщо говорити за минулий рік, який вже ми підвели по ньому підсумки, то до нас звернулося і на обліку взагалі перебувало понад 27 тисяч осіб у віці до 35 років. За 4 місяці цього року послугами скористалися уже 12 тисяч осіб, молодих осіб.
Скажіть, будь ласка, на який період припадає пік звернення таких осіб?
Як зазначила практика, особи звертаються більш в пізньо осінні та зимові місяці. Це коли молоді особи, які закінчили навчання у школах, не мали змоги поступити, можливо, ще деякий час пройшли якусь адаптацію і з пошуком роботи звертаються потім до центру зайнятості. Люди, які закінчили вищі навчальні заклади, вони певний час намагалися самі підшукати роботу, і якщо в них не вдалося вирішити питання працевлаштування, вони також звертаються до центрів зайнятості.
Скажіть, а які послуги пропонуються службою зайнятості таким особам?
Ну, враховуючи, що молодь є значною та перспективною частиною економічно активного населення, то для молоді надаються широкий спектр і, в принципі, не можна обмежити молодих осіб послугою з працевлаштування. Всі послуги направлені, скажімо так, більш в широкому форматі для того, щоб особа змогла отримати професію. Це профорієнтаційна робота. Насамперед, це проводиться вона із шкільною молоддю, особами, які ще не встигли здобути собі професію. Якщо особа не має ніякої освіти або бажає змінити свій рівень навчання, свою професію, у нас здійснюється навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. Ну і, звичайно, потім працевлаштування уже після отримання цієї професії. Також є декілька видів працевлаштування: на вільні та новостворені робочі місця, працевлаштування шляхом надання роботодавцям дотації. Також користується популярністю серед молодих осіб це Сприяння започаткуванню власної справи. Слід зазначити, що з числа осіб, які започаткували за допомогою служби зайнятості підприємницьку діяльність, молодь складає понад 40%.
А якщо школярі виявили бажання працювати і звернулися до центру зайнятості, як служба зайнятості може допомогти в цьому випадку?
В нас проводиться робота щодо оплачуваних громадських робот на період літніх канікул. Організовуються роботи для учнівської молоді. Проте на даний час існує проблема в цьому напрямку, тому що оплата праці має здійснюватися за рахунок роботодавця або місцевого бюджету. На жаль, місцеві бюджети для оплати праці молоді під час літніх канікул лише виділив в минулому році Іллічівська міська рада, і також передбачається така робота в Іллічівську буде проводитися і в цьому році. Да, на жаль, інші райони поки що таку роботу не проводять.
Скажіть, і як фахівець з працевлаштування, що б ви могли порадити студентам, які ще навчаються і у подальшому хотіли би працевлаштуватися і не бути, так би мовити, за бортом такого трудового цікавого шляху?
Насамперед, це бажання працювати. Особа, яка бажає працювати, вона прагне до цього. І люди повинні орієнтуватися в часі, повинні орієнтуватися в вимогах, тому що на даний час вимоги до працівників дуже високі. Вони повинні розуміти, що треба постійно працювати над собою. І я хочу звернути увагу, що студенти, які проходять професійну практику, виробничу практику, щоб вони до цього ставилися дуже серйозно, адже в цей період вони насамперед можуть почерпнути практичні навики, а також, можливо, вони покажуть себе роботодавців із кращої сторони і зможуть потім закріпитися на цьому робочому місці.
Дякую, Тетяна Володимирівна, за ваші цікаві відповіді, за корисні, слушні поради. А я хочу нагадати, що гостем сьогоднішнього випуску була начальник відділу організації сприяння працевлаштуванню Одеського обласного центру зайнятості Тетяна Володимирівна Канава. Ми продовжимо наш випуск. І у наступному матеріалі хочемо познайомити вас з тими жінками, які свого часу, звернувшись за допомогою у працевлаштуванні до центрів зайнятості Одещини, були направлені на навчання. Сьогодні вони успішно працюють за новою професією і зовсім не шкодують, що скористалися послугами служби зайнятості. Тетяна Березовська, Клавдія Цалюта, Ірина Купченко. Ці три жіночки мають різні долі, різні спеціальності за першою освітою, але є у них дещо спільне – робота в Одеському санаторії імені Максима Горького. Залишившись без роботи та звернувшись за допомогою до служби зайнятості, вони отримали другий шанс опанувати професії, котрі мають попит на ринку праці.
Я работаю горничной в лечебном корпусе в санатории Горького.
Приобрела специальность эту после курсов Центра занятости.
Ірина розповіла нам, що на роботу до санаторію її взяли вже наступного дня після складання іспитів у навчальному центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, що знаходиться в Південній Пальмірі.
После увольнения с предыдущей работы по сокращению я стала на центр занятости. И мне предложили в Одессе пройти в учебном центре, ну, обрести новую профессию, дежурную по этажу.
А ось Тетяна Березовська через 3 місяці святкуватиме хоча й маленьку, але приємну дату – одноріччя з дня працевлаштування у цьому закладі.
В круг наших обязанностей входит ежедневная уборка номеров, затем поселение, если приезжают отдыхающие. Внимание, такт, уважение если я полюблю гостей, они полюбят меня.
Сьогодні Тетяна працює у найпрестижнішому корпусі санаторію, який розташований на березі моря – морському. Як розповідає Юлія Олексіївна, керівництво закладу задоволено підготовкою слухачів, тому має на меті працевлаштовувати у подальшому безробітних, що пройшли навчання на базі Одеського центру профтехосвіти і інших професій – повар, робітник з комплексного обслуговування та ремонту будинків тощо.
Очень многие как-то приободрились духом и с большой отдачей работают у нас. И, конечно, чувствуется подготовка, чувствуется уровень знаний, желание работать. Вот такие у нас остаются. И у нас практически уже все сотрудники, которые мы вот приняли, это все абсолютно из центра занятости, которые работают у нас и очень довольны.
А що ж радять самі колишні пошуковці тим, хто залишився без роботи і має бажання працювати?
В центр занятости пусть обращаются в свой районный центр занятости. Там им всегда помогут, примут, посоветуют. Вот, чтобы они не были потеряны в социуме, чтобы они чувствовали, что все-таки они нужны, востребованы.
Наші героїні впевнені, коли людина відчуває, що вона потрібна, вона більш впевнена у собі. А це допомагає долати будь-які життєві перешкоди. 9 травня суспільство відзначило День перемоги. У ці святкові дні не залишилась осторонь і служба зайнятості Одещини. Директор Одеського обласного центру зайнятості Сергій Володимирович Гаценко привітав ветеранів та учасників Великої вітчизняної війни 1941-45 років, колишніх працівників центрів зайнятості. Міськрайонними центрами зайнятості були організовані громадські роботи, на які направлені безробітні, котрі займалися благоустроєм території, відновленням меморіалів та пам'ятних знаків, упорядкуванням братських могил та інших місць поховань захисників вітчизни. Поточного року у таких роботах за направленням центрів зайнятості Одещини взяли участь майже 900 осіб.
Про інші заходи, які провели центри зайнятості області для ветеранів, у матеріалі наших колег.
Третий год в Измаильском центре занятости проводится праздничное мероприятие «Импровизированный фронтовой полустанок», посвященное празднику Великой Победы. Организаторы – Измаильский центр занятости, директор Владимир Александрович Довгаль, предприниматель Александр Валерьевич Иванов, Совет ветеранов города Измаил.
Празднование Великой Победы около стен Центра занятости становится символичным. Этот день, хоть он и праздничный, но он является будничным для работников службы занятости, потому что большинство предпринимателей и основной участник и организатор этого действа.
В концерте для ветеранов приняли участие детская театрализованная студия «Талия» Измаильского дома учителя, художественный руководитель Елена Анатольевна Погодина с композицией «Я не видел войны», Центр внешкольной работы и детского творчества, агитбригада «Импульс», художественный руководитель Куравлева Ирина Ивановна с композицией «Вахта памяти».
Я очень благодарен <clears throat> Довгалю Владимиру Александровичу за то, что он дал нам такую возможность, чтобы возле центра занятости, который находится, в принципе, в центре города, разместилась такая красивая полевая кухня, которая дала нам возможность, чтобы люди, те, которые сюда пришли, далеко не ходили, находились в центре города.
Мне бы хотелось, чтобы вы очень четко знали, мы вас знаем, мы вас помним, мы будем каждый год стараться приблизить вас к себе.
Ветераны Великой Отечественной делились своими воспоминаниями о тех грозовых военных годах, которыми была обожжена их молодость, где остались навсегда друзья-товарищи. Фронтовыми 100 грамм помянули их сегодня, спустя 67 лет. Годы идут неумолимо, но память жива и будет жить в веках. Низкий вам поклон, ветераны, за наше мирное небо, за детский смех, за жизнь без войны. Как мало их осталось, ветеранов. Но помните, в военном лихолетье стояли насмерть там, на поле бранном. Они, чтоб мирно спали наши дети.
Измаильское телевидение, Татьяна Дричук, Наталья Маленко. Специально для программы Одесской областной службы занятости «Калейдоскоп занятости».
На сьогодні це була остання інформація. Повтор програми Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості» дивіться на телеканалі РІАК щосереди протягом червня. Цікавої вам роботи, яка буде до душі та приноситиме задоволення. Зустрінемось!